Перша рекомендація – не боятися. Взагалі мені було тяжко вибрати курси, тому що в мене навіть немає знайомих, які працюють в цій сфері, які би мені могли реально щось порекомендувати. Я боялася, що я е, оплачу курси, а потім, ну, вони для мене виявляться, ну, ніякими, тобто я нічого не отримую взамін. З першого заняття там можна було зрозуміти, чи, е, ну, тобто, чи підходять вам ті курси, чи не підходять. Зараз я записалася ще на курс англійської, тому що воно мені потрібно. Я відчуваю, що я його хочу вивчити, я хочу її удосконалити. Скажу так чесно, після першого заняття я як почула, що є домашнє завдання, я думала, що це буде капець. <laughs> Ну, тому що три години заняття, інформації багато. І після цього, як я ще почула, що є домашнє завдання, і почала його пояснювати, що треба буде робити. Потім я сіла, я, напевно, ще рази так два переслухала конференцію, тобто я її не дивилась, я її слухала просто на вулиці в наушнику, гуляючи з дитиною. І тоді в мене так розставилися всі крапки над «і», я зрозуміла, що робити. Я працювала багато років, там до десяти років я була менеджером з продаж. Працювала я переважно з непродовольчою групою товарів. Останнє моє місце роботи було також менеджером з продаж, але потім пішов карантин, скорочення штату, ну і я в нього попала. Після скорочення штату я пішла в декрет, в мене двоє діток, і я для себе вирішила, що ну, менеджер з продаж, не хочу я більше працювати менеджером з продаж. Трошки вона займає забагато часу, я хочу щось іншу роботу. Від моменту, що я от готова, я хочу вчитися в ай ті, до моменту, що я обрала курсів, напевно, був місяць. Тобто я проходила там якісь онлайн безкоштовні, там трьохденні, де про все і зразу, і нічого не зрозуміло. Потім я знайшла QA Group, зв'язалася з менеджером, ну і менеджер мене переконала, що треба йти на, іменно на цей курс, на технічний більше, що я буду мати і практику, і теорію, а не просто теорію і каламбур в голові. Ну, зараз я записалася ще на курс англійської, тому що воно мені потрібно. Я відчуваю, що я його хочу вивчити, я хочу її удосконалити. Скажу ще таку одну річ, що от перше завдання, воно дає дуже багато інформації. Тобто інформації дійсно дуже багато, і наскільки я вже зрозуміла це після другого заняття, що та інформація була таким кістяком. Тобто там були загальні поняття, що таке бізнес-аналіз, для чого він, для чого бізнес-аналітики взагалі, яку вони роль виконують, що вони роблять. А вже на другому занятті там вже такі були більш, ну, як би я сказала, Е, такі е, поглиблення, тобто конкретно на що треба звернути увагу бізнес-аналітику, як воно має бути, які документи. І це все розказується для того, щоб спростити роботу. От навіть е, коли розказував лектор про документи, які мають бути, які мають бути прописані, тобто зрозуміло, з того випливає, що це, ну, якби в інтересах компанії підписати саме так, потім легше з тим працювати. Тут же просто якесь таке більше йде от прояснення в голові, <laughs> тому що після першого, ну, реально каламбур в голові, але воно все устаканюється. Перша рекомендація – не боятися, тому що, ну, я, наприклад, людина нова, яка ніколи не стикалася взагалі там з ай ті, і мені було, взагалі мені було тяжко вибрати курси, тому що в мене навіть немає знайомих, які працюють в цій сфері, які би мені могли реально щось порекомендувати. Тобто мені було, ну, якби, з одної сторони страшно, тому що я боялася, що я е, оплачу курси, а потім, ну, вони для мене виявляться, ну, ніякими, тобто я нічого не отримую взамін. Я читала відгуки, відповідно, по різні компанії, е, відгуки також і про е, лекторів, які викладають, тобто я це все обдивлялася, я це все аналізувала для себе в голові. Ну і взагалі, з першого заняття там можна було зрозуміти, чи, е, ну, тобто, чи підходять вам ті курси, чи не підходять. Тому що, ну, це якби, і знову ж таки, не треба, напевно, нікому вдівати рожеві окуляри, що після закінчення курсів прийде робота, впаде сама на голову і буде платитися зарплата. Я думаю, що над тим треба буде ще також попрацювати, щоб мати відповідно хорошу роботу. Погані спеціалісти нікому не потрібні. А щоб бути добрим спеціалістом, треба вчитися. Тобто тут закономірність є така.